Дорогі брати і сестри, ми, можна сказати, стоїмо якби на цій межі цих двох років, 25-й і наступний 2026. І ми якби бачимо, дивлячись на своє життя, на ваше життя, і взагалі ми бачимо якийсь таку, якби можемо відчувати крихкість часу, що Бог дає цей час, а ми не можемо його якби схопити. Ми рахуємо ці хвилини, згадуємо різні події, робимо ці різні підсумки протягом цього. Але Слово Боже, яке сьогодні приходить, яке пропонує нам церква в цей 31 грудня, пропонує нам подивитися трошки якби по-іншому і на себе, на Слово Боже, і на все. Да? Тобто подивитися якби з перспективи вічності. І перше, що можна було б сказати, це слово, яке тримає цей світ, тобто це перше читання, про яке говорить Йоанн Богослов, він каже, споконвіку було слово. Тобто це слово, воно тримає цей весь світ, всесвіт. І ми бачимо, як руйнуються мої плани, я там щось там мріяв, ваші плани, різні плани. Змінюються лідери, кордони змінюються, на жаль. Але важливо пам'ятати, що наш фундамент, наше життя не є тут на землі. Тому що все міняється. Да? Але наш фундамент – це Христос. І тому ми на ньому будуємо наше життя. Тому що Він був від початку цього світу і залишиться, навіть якщо цей світ перестане існувати. Христос залишиться, Він був, є і буде. І тому завершення року – це не просто кінець календаря. Це ще один крок, який ми робимо назустріч Слову Божому. Тобто те Слово, яке стало тілом. Ми робимо крок вперед для того, щоб наблизитись до цього Слова, щоб бути ближче цього Слова. Апостол Павло в цьому посланні, не Павло, а Йоанн в цьому своєму посланні говорить про останню годину.
І це остання година – це не те, щоб нас якось залякати чи налякати, але говорить не про страх, а говорить про те, що вже говорилося багато разів, щоб ми пильнували, щоб ми були подібні до цих жінок, які запасаються цією оливою. А що коли вийде на зустріч молодий, щоб я міг завжди його зустріти в світлі, в святості. Ось. Бо ми бачимо, що в цьому світі, в якому ми перебуваємо, і в цьому світі дуже багато фальшу, багато брехні. Тобто дуже багато тих антихристів. Але ми маємо Духа Святого, ми маємо цього помазання від Святого, тобто маємо Ісуса Христа. І тому цей рік новий, який наближається, має навчити нас розрізняти оце світло, це помазання нас від темряви. Тому що ми маємо Духа Святого, котрий дає нам цю можливість бачити краще, по-іншому, бачити оцю темноту і бачити це світло. І тому нашим завданням в цьому наступному році, 2026-му, не дати, щоб темрява охопила твоє серце, щоб темрява тебе не знищила, але дати можливість, щоб ця істина, ця правда, цей Христос постійно був в твоєму серці, постійно був в твоєму житті. Тому що через нього ми пізнали цю істину, через нього ми пізнали цю любов, через нього ми пізнали, що ми маємо вічне життя. І Псалом цей 96 ми виспівали, так якби ми були серед цього старого світу. І тому цей псалом закликає нас співати Богові яку пісню? Нову пісню. А? Як можна співати, можна поставити це питання, як можна співати цю нову пісню, якщо навколо повно проблем? Да? Війна, страждання і так далі. Да? Але секрет в тому, що християнська радість залежить не від обставин, вона залежить від присутності Бога. Чи відкриваєш цю присутність в своєму житті, чи ні. Від цього залежить. Тому що Христос прийде судити землю, згідно своєї доброти, любові, справедливості. І це для нас добра новина.
І це означає, що зло, яке тут нам так здається, що воно опанувало цей світ, воно не буде мати остатнього слова. Остатнє слово є за Христом. І Він об'явить цю всю справедливість. І тому ми, закінчуючи цей новий рік, цей старий рік, 2025, ми не завершуємо з пустими руками. Ми несемо собі це світло. Не тільки це вифлеємське, але світло Слова Божого. Ми несемо все те, що Бог зробив в нашому житті. Тому що це світло, яке несемо, воно роз'яснює темряву. І воно дає нам не просто нові цифри, але воно, це новий рік, да, дає нам оновлення моєї віри, що я більше починаю довіряти Христові, що я більше починаю бачити свою реальність, свою дійсність, що я більше починаю бачити цю любов, да, Христа. І більше бачу, що то Бог, да, тримає все під контролем, а не я. Це Бог тримає все під контролем. Тому час минає, минає цей світ. Але Слово Боже постійно перебуває. Постійно перебуває повік, воно не має ні початку, ні кінця. І тому Бог хоче, щоб ти з цим словом, цим світлом війшов в цей новий рік. З вірою, з надією. Не так, як ми пробуємо себе обманювати і говорити, ну, все буде добре. Ну, не буде добре. Не буде добре, якщо ти не будеш довіряти своє життя Христові. Буде добре тільки тоді, коли ти повністю будеш себе довіряти Ісусу Христу, коли це Слово дійсно стане для тебе цим світлом, яке буде наповнювати тебе. Тому земля і небо хай розвеселяться. Розвесели своє серце, щоб ти війшов в цей новий рік, 2026, з радістю, з любов'ю, з надією, довіряючи своє життя, свою історію, своїх близьких, всі ті проблеми, труднощі, довіряючи Христові. Тому що Він єдиний, який може це все порішати. Він, який єдиний може змінити твоє життя, твоє серце. І тому входь з цим словом. Так як входили апостоли, так як вся церква входить, так як зараз в даний момент, якщо подивитися на храми, католицькі храми, да, по всьому світі, всі храми зараз на даний момент, там плюс-мінус півгодини, година і так далі, да, всі говорять про вхід в новий рік, але з надією. З надією, що Господь, да, дає нам цю силу не дивитися назад, так як жінка Лота, так як я часто це люблю наголошувати, а дивитися вперед і йти за ангелом, йти за Христом. Амінь.